Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні не про квіти, а про полуницю. А саме я буду розсаджувати свої розеточки, які буквально два дні тому нарізала на полуниці. Хочу поділитися своїм способом, як я це роблю, для кращого коренеутворення, що роблю. Ну і взагалі цей спосіб я якось побачила в інтернеті, почала його використовувати, мені дуже сподобалось, то, можливо, хтось його ще не знає, хотіла б з вами поділитися. Тому, кому цікаво, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку, дуже на це розраховую, тому що це важливо, ну і приємно, само собою. Прокоментуйте, чи ви так робите, чи, можливо, якісь у вас є інші способи. Ну, це завжди цікаво буде переглянути, почитати. Тому давайте спілкуватися, а я буду розповідати про те, що роблю я. Ну що, попередньо я скажу, що я знаю спосіб, коли розмножують полуницю шляхом розставляння стаканчиків біля самих кущиків, туди садять розеточку, і вона там вкорінюється, потім її ніби обрізають. Я так пробувала, але в мене не вийшов. Мені не дуже сподобалось, сподобався цей спосіб тим, що вони в мене ці стаканчики постійно падали туди-сюди, я не знала, як їх закріпити правильно. Тому ось цей спосіб мені все-таки більш сподобався. Так, буду, яка в мене полуниця? Полуниця в мене в тому році я купила Сандра, рання така, здається, якщо я перепутала, я пропишу. Ранньо стигла полуниця. Непогана вона, не можу сказати, що така вже прямо супер, але нам сподобалось, тому я її буду зараз розмножувати. Якось хочемо більшу кількість отримати. От, все-таки, все-таки хочеться, щоб було більше полуниці. Ну, я, звісно, ще іншої замовила в цьому році, замовила в Ольги Касинець полуницю, чекаю. Ну, десь має вона вже скоро, мабуть, бути. Розсаду вона продає розсаду. От я в неї замовила, але свою також хочу розмножити. Як я її буду розмножувати? Що я робила? Для початку, звісно, пообрізала всі ж ці пагони в полуниці, порізала на фрагменти і помістила в ось такий чорний пакет. Шарудить трохи, але я хочу показати. Це я зробила два дні тому. Потім що ще? Скидала в пакет. Тут те, що він темний, чорний, це обов'язкова умова. Це, знову ж таки, хто не знає цей спосіб. Вони в мене були тут всякі такі, корінців майже не було. І я їх зволожила, ці розеточки. Ось, ось такі розеточки. Порізала на ось такі розеточки, лишала тут же ж оці бочки. Ну, ось так. Зложила в пакет і оприскала все ось сізерином. Це, коли я дивилась відео, там цього не було, але це я вже додала від себе. Такий, це, ну, ось, дивіться, антистресант, укорінювач, е, стимулятор росту коренеутворення з фунгіцидною дією. Я їх використовую його для О, для петуній, для однорічників. От, і вирішила сюди теж. Тобто, ну, це щось ем, на кшталт ем, Радіфарму, щось десь в цьому, в цьому напрямку. Е, з розрахунку я взяла десять грам на десять літрів, зробила розчин і сюди його, ну, зволожила ці всі. Це було два дня тому, і на сьогодні дивіться, що я маю. Ось які гарненькі молоді корінці пішли з розеточок. Дивіться, які були зовсім ще такі, ну, сухенькі, знову ж таки, ось. Ну, і який не візьмеш, є ось маленькі такі оці корінці. Ось вони, якщо вам видно. Звісно, можна було б потримати ще пару днів, і вона була б, вони були б ще кращі, ці корінці. Ось дивіться, які, ну, гарнесенькі. Пішли вони в ріст. Ну, яку не візьмеш, кругом є ось ці корінці. Колись я робила і без сізарину, і без радіфарма, вони теж були, але ось так з ним то краще. Ось дивіться, зовсім які. Тож, повторюся, це все скинула в чорний пакет, зволожила, щоб гарненько було, щоб, ну, в принципі, ось як на дні тут подивитися, то ще досі є тут волога. Ну, таке, ну, не те, щоб калюжа, ну таке щось, волога є. Ось. І обов'язково ж добре зав'язати і положити десь в темне місце, не жарке. Десь, ну так, щоб можна, інші роки я в підвалі його лишала. А зараз воно просто в мене на землі в тіньку лежало, тому що буду зараз займатися. Це треба було зробити трішки раніше ще, ну, у мене вийшло так по часу. Тому що все-таки, якби раніше я зробила, то вже б це були готові саджанці, а зараз ще їм рости потрібно. Ну і що тепер? Тепер ось такі пластикові стаканчики, неважливо, які вони. У мене об'ємом двісті мілілітрів. Взяла ґрунт, зробила, ну, нелегкий, знаєте, взяла із квіток, які в мене вже повикидала. Були в цьому році такі в мене екземпляри, які я повикидала. Тому він вже був в використанні, обов'язково я його буду проливати фунгіцидом і від шкідника. Тобто частина в мене була ґрунту бувшого використанні, частина піску і частина чорнозему. У нас такий трохи було ще лишалося в мене привозного чорнозему, тому тут буде фін. Ну і далі все, все просто, нічого такого нового я вам не покажу. Стаканчик. Беру таку розеточку ось цю. Ну ось.
Бачите, такі гарненькі корінці. Ще для того, щоб вони скоріше вкорінилися, тому що вже все-таки часу не так багато. Ось грандіс візьму, ще припудрю. Ну, це знову ж таки не обов'язково. Це вже я так хочу пришвидшити. Ось так корінчики припудрила і поливаю. Так. Поливаю чим? Ось якщо, щоб було видно, тут у мене компот мій. Зараз у мене, що використовую, ось такий актор. Аналог Актари, ну, набагато дешевший у багато разів, але він дієвий, провірено вже. І фундазол. Фундазол два грама на літру і Актари два грама на літр. Такий розчин я зробила. І ось цим розчином буду проливати полуничку. Робота така собі, нічого складного, вибираємо. Дивіться, ось які красиві корінці. Звісно, мені хочеться ще іншої. Я замовила там, дивилася відео цієї ж людини, канал, здається, Квітково-полунична грядка. От. І там вона показувала полуницю, яка в неї, яку вона вирощує. І ось там я ще також замовила саджанці. Надіюсь, вже скоро будуть, то їх теж також хочу висадити. Ну, все отак. Це все я зроблю і що потім? Е, треба поставлю в тінь, десь, щоб не було жарко, ну, щоб світло було розсіяне. І буду дивитися, можливо, ще ось на день я їх прикрию плівкою, тому що все-таки корінці ще слабенькі. На якийсь день-два прикрию плівкою для того, щоб вони, ну, пішли в ріст. А потім зніму цю плівку, ну і буду спостерігати за як ростуть корінчики. Чому використовую стаканчики ось такі пластикові, тому що завжди видно, як росте корінець. От як люди садять біля кущиків оці стаканчики, мені це дуже подобається спостерігати, як воно так. Але як його правильно зробити, щоб вони не падали, то я не знаю. А тут я беру їх, просто ставлю в лоточок, накриваю на день-два. От, ну і все. Надалі воно буде рости. Я ось дивіться, як отакі маленькі корінчики, ось я їх ще потримаю в пакеті пару днів. Таке, щоб... Бо тут видно, що вони геть малесенькі, бо я вже обрізала всякі різні оці паросточки. Ось тут хороший, то буду садити. Ну, я думаю, вам все зрозуміло, чим я займаюсь, чим хотіла поділитися, тим, що мені подобається і що виходить, тому можете використовувати. І чекаю на те, що ви, можливо, мені підкажете якийсь інший спосіб, як його це все можна вкорінювати, щоб скоріше було. Тому що ось зараз я вже і прогавила час. Ну, як прогавила? Виходить так, чим раніше висадить ґрунт нову розсаду, тим кращі кущики вона зробить на наступний рік. Ну, у мене ось так із затримочкою, ну вже як вийшло.
Тому на сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі дуже. Сподіваюся на вашу вподобайку. Ну і миру нам, і гарних квітів, і полуниці, і всього нам найкращого. До нових зустрічей!